Колеги, вітаю вас. Пані Юлія, я там прошу зробити пару скринів мені просто для звітування. Будь ласка, поки будемо працювати. Колеги, вітаю всіх. Дуже рада і дуже вдячна вам за запрошення виступити перед такою поважною аудиторією, поділитися власним досвідом. Хто я є, я думаю, ви вже презентацію, ну, мою візитівку бачили, але я нагадаю, що я є діючою директоркою Дніпропетровської регіональної інвестиційної агенції. І, власне, до наших повноважень є супровід, відноситься супровід і підготовка всіх матеріалів для інвесторів, як внутрішніх, так і зовнішніх, іноземних і українських, а також постінвестиційний супровід і супровід інвестиційних взагалі процесів, які відбуваються на території Дніпропетровської області. Я багато в яких проєктах міжнародної допомоги працювала саме за тематикою маркетингу і брендингу територій та інвестиційного супроводу і залучення інвестицій. І сьогодні на ваше прохання я підготувала, я бачу нашу роботу таким чином, що підготувала презентацію, яку я вам покажу, але я тут для вас і хочу бути корисною для вас. І отже, будь ласка, презентацію можна, мій монолог і мою презентацію можна переривати, будь ласка, на будь-якому етапі, ставити питання до тих чи інших слайдів, які будете бачити. Звісно, що цю всю велику роботу я не можу вкласти в короткий час. Намагатимусь дати від загальної рамки до чіткого інструменту, на який ви підписалися, на який у вас є запит щодо інвестиційного паспорту, як його готувати, як його потім презентувати і що з цим робити. Але презентація все одно рамкова, і кожна громада, з мого досвіду, потребує персонального підходу, і я буду дуже рада відповідати вам на ті чи інші певні питання. І щоб не витрачати час, я зразу буду вже переходити до презентації. І розпочнемо. Так, все видно? Гарно видно, да? Я бачила, що в нас вже більше, там, майже 70, да, чи вже більше 70 учасників.
90.
Вже 90. Ну, тобто тема дуже така важлива і актуальна для наших українських громад. І нам, буду сподіватися, що по завершенню ми все ж таки будемо мати якісний і позитивний фідбек. Пані Юлію, я прошу вас допомагати мені, якщо будуть питання в чаті, то, будь ласка, там говоріть мені про це, звертайте увагу, бо, можливо, я зразу одночасно не зможу і там, і тут бути, бо ділюся екраном і не бачу чат. Отже.